Доброго дня, шановні колеги! Я Наталія Жук, вчитель математики та інформатики з Львівщини. Працюю у звичайній сільській школі, проте завжди намагаюся запроваджувати новинки у свою роботу, використовувати різноманітні технології. У статті «Що робить вчителя сучасним» є такі слова. Інформаційне суспільство спонукає сучасного педагога працювати на випередження. Учитель повинен бути координатором інформаційного потоку, володіти сучасними методиками та новітніми технологіями. Ми знаємо, що сьогоднішні школярі будуть жити в іншому світі, обіймати посади та володіти професіями, яких зараз ще не існує. Але ми можемо з впевненістю говорити, що вони працюватимуть у цифровому суспільстві, де володіння інформаційно-комунікаційними технологіями є запорукою успіху. У даний час хмарні сервіси стають надійними помічниками вчителя, відкриваючи безліч можливостей для урізноманітнення навчально-виховного процесу. У своїй роботі я переконалася і вважаю правильною тезу, що складовою процесу навчання є не комп'ютери, а вчителі, озброєні методиками застосування комп'ютерних технологій. Дуже доречними тут є вислів Алі Апшероні. Педагоги не можуть успішно когось навчати, якщо в цей же час ретельно не вчаться самі. Зараз є багато можливостей навчатися, тому я з радістю записуюся і навчаюся на різних дистанційних курсах, пізніше удосконалюю свої знання і вміння. Цікавими курсами, які я пройшла, це були курси Google сервіси у методичній роботі вчителя, навчання по курсу «Хмарні технології» та багато інших. У мене ніколи не було сумнівів, чи буду використовувати хмарні сервіси у своїй роботі. Швидше можна сказати, це була для мене знахідка. Я створюю блоги, фотоальбоми, сайти, користуюся календарями. А у Google Drive та OneDrive працюю з електронними журналами, презентаціями, формами, спільними документами. Також свої доробки та різну корисну і потрібну інформацію зберігаю у віртуальних сховищах, хмарах, таких як Dropbox, Box, Yandex.Диск, eDisk та інші. Їх ще можна назвати так званими віртуальними флешками. Як голова методоб'єднання вчителів інформатики ініціювала проведення у своєму районі засідань у формі вебінарів. Опитування, збір інформації проводимо, використовуючи форми. Плануючи роботу, працюємо у спільних документах. Також використовую хмарні сервіси на уроках для проведення консультацій, підготовки до олімпіад, у роботі над проектами та як класний керівник. Намагаюся все це використовувати не хаотично від пори до часу, а створила так званий методичний майданчик, де розміщую та узагальнюю доробки щороку. Вашу увагу хочу привернути до програми OneNote. Я відкрила для себе цю програму та із задоволенням використовую її для написання планів уроку, підготовки та проведення семінарів, роботи над проектами. Але, перефразовуючи відомий вислів «краще один раз побачити, ніж 100 разів почути», хотілося б сказати «краще один раз спробувати зробити, ніж 100 разів побачити і почути». Отож, запрошую вас на майстер-клас.